І в нас з нами на зв'язку з Бостона Сергій Плохій, відомий український історик, який є також і професором кафедри української історії Гарвардського університету і директором Українського наукового інституту Гарвардського університету, автор багатьох книг. І ми зараз особливо в 25-ту річницю незалежності, 25 років, коли ми згадуємо путч, уважно слідкуємо і вчитуємося в те, що Сергій дослідив в своїй книзі «Остання імперія. Останні дні Радянського Союзу». Власне, і тут хочемо деякі речі уточнити. Добрий день, як ви нас чуєте?
Добрий день, чую чудово.
Сергію, ми дивимося на події 91-го все-таки з сьогоднішніх днів, з контексту того протистояння, яке відбувається і далі з Росією, і якісь конфлікти виникли, і теж все ще трошечки нагадує такі останні кроки розвалу Радянського Союзу. Існує дуже великий міф, про який ви також згадуєте, що була холодна війна, Сполучені Штати хотіли розвалу Радянського Союзу, всі цьому опиралися. Ваша книга заснована і на архівах, і на розмовах, говорить про протилежне, що Захід, зокрема Сполучені Штати, не так вже й хотіли розвалу Радянського Союзу і, зокрема, незалежності України. Як ви на це, тобто, про що це свідчить, зокрема, і з точки зору історії, і як ми на це дивимося сьогодні?
Для тих в Києві і в Україні, які пережили 91-й рік, мабуть, мої висновки не є абсолютно несподіваними. Багато людей пам'ятають виступ президента Буша, першого Буша в українському парламенті, де він, власне, застерігав перед Україною і не хотів української незалежності, про це дуже прямо говорив. І те, що мої досліди підтвердили, досліди переважно в архівах адміністрації президента Буша, що це не був просто, не була якась помилка, це було висловлення цілком продуманої американської політики, яка полягала в тому, що Балтійські республіки повинні були підколотися, це була американська політика, але Радянський Союз мав би продовжувати існувати. Причин на це було багато. Одна з причин – це є з американської точки зору небезпека конфлікту, який виник 20 чи 20 чимось років пізніше, конфлікту між Росією і Україною, в умовах, коли і Росія, і Україна були б ядерними державами. І це, власне, та загроза, з якою намагався ще в 91-му році якось Буш дати собі раду. І через це тільки в останні дні перед українським референдумом американська адміністрація змінила політику, так що якби не було волі України, якби не було мобілізації тут, Сподіватися на доброго дядечка з Заходу просто не приходилося б. Захід був зацікавлений в статусі кво, і ми зараз бачимо, як Захід реагує на останні події 2-3 років. З одного боку, звичайно, підтримує Україну, з іншого боку, намагається, власне, знову-таки запобігти якомусь більшому конфлікту з Росією.
Сергію, власне, і ви нині в Сполучених Штатах працюєте, і я, зокрема, також з різними аналітиками спілкувалася, йдеться про подібні речі, що там є передбачуваний Радянський Союз, не такий, як би хотілося, але він зрозумілий. І нині є там передбачувана, як би там не було, передбачувана Росія, а далі є різні загрози там громадянської війни, ісламізації. Зокрема, от в вашій книзі там дуже цікаво згадується те, що були ризики, і обговорювали Сполучені Штати ризики і громадянських воєн, і ісламізації Центральної Азії, і тут дуже важливою була саме Україна. І як от ці конфлікти, які виникли зараз, штучно часто спровоковані, як вони можуть бути пов'язані історично? Бо якщо згадувати там деякі фрази, які говорив Горбачов, і той самий Єльцин, йшлося про Донбас, не тому, що Донбас, а тому, що цим гралися, щоб Україна не від'єдналася. Так само йшлося про Крим. Які деталі ми мусимо сьогодні знати і пам'ятати, зважаючи на нинішню ситуацію?
Для мене було дуже цікаво знайти в американських архівах не одне, а два підтвердження позиції, яку займав Єльцин в цей час, і чому референдум про незалежність України означав розвал Союзу. Тобто не голосували про розвал Союзу, голосували про вихід України. Чому після цього Росія відмовилася фактично грати в гру, яка називалася Радянський Союз. Єльцин пояснив це двічі президенту Бушу, один раз влітку 91-го року і другий раз перед українським референдумом. І він сказав так, що без України Росія договір про новий оновлений Радянський Союз не підпише. Буш спитав, чому, і він відповів, через те, що ми будемо, значить, переголосовані, і більшість в цьому союзі буде за ісламськими державами. Тобто без слов'янської України Росія тоді не уявляла собі, значить, можливість продовжування в переважно ісламському Радянському Союзі. Йшлося, звичайно, про якісь культурні і геополітичні речі, але йшлося також про те, що на Заході називається «the burden of empire», тобто ціна утримування імперії. І Росія не готова була без підтримки України платити, фактично підтримувати економічно, геополітично і так далі ці республіки. Я переконаний, що це був не єдиний аргумент на користь того, що Росія без України Радянський Союз не підпише, але це був важливий один, і він якраз Дуже цікаво вписується в те, що відбувалося в регіоні і в світі в наступні 20-25 років. І це якраз ісламський фактор, і як він, роль, яку він відіграв в розвалі Союзу.
Сергію, і так само, що варто сьогодні знати і уточнити щодо того, там, тої російської ролі і в ролі, зокрема, такої держави, як Росія, Бориса Єльцина, в всьому процесі, як був все-таки, там, можна сказати, розпадався Радянський Союз, бо відповідно до ваших теж досліджень є дуже чітка зміна, як змінювався так само Єльцин, коли постало питання не просто побороти путч, а питання саме від'єднання і незалежності України.
Ну, фактично ми сьогодні чи в наступні кілька днів святкуємо річницю незалежності України, і формально ця незалежність була проголошена проти Радянського Союзу, відділення від Радянського Союзу. В реальності це було відділення від Росії. І саме через це, фактично через виступ проти Єльцина, проти Єльцинської Росії вдалося створити той блок, який проголосував за українську незалежність 24 серпня 1991 року, в який війшли також комуністи. Звичайно, це пояснюється, що ось Єльцин був антикомуністичний, українські комуністи хотіли відгородитися. Але насправді йшлося про набагато глобальніший процес. Після провалу путчу Єльцин фактично опинився головою в Москві, маргіналізував Горбачова, перебрав всю повноту влади, призначив російських своїх власних ставлеників на позиції голови радянського уряду, голови КГБ і так далі, і так далі. І це була ситуація, коли Росія фактично перебрала Радянський Союз. І Україна проголосувала в такій кількості депутатів за вихід з Радянського Союзу саме через це, що Радянського Союзу вже не було, фактично це було відділення від Росії. І це зразу також змінило позицію Єльцина, який перед тим разом з Україною, з іншими республіками боровся за більше прав в Радянському Союзі. Буквально за кілька днів прозвучали заяви про те, що якщо Україна чи Казахстан чи інші республіки серйозно думають про вихід з Союзу, то вони мають подумати також про свої кордони. І було сказано про Крим, було сказано про Донбас. Тобто на протязі кількох днів Росія з однієї з республік, яка виборювала права, перетворилася на фактично господаря Союзу, який намагався його утримати. І це якраз той Російський Союз, проти якого проголосувала Україна. А після цього, власне, Єльцин мав змінити тактику. Стратегією стала конфедерація.
Не збереження Радянського Союзу, а конфедерація. І саме ці плани конфедерації, де за ширмою конфедерації Росія продовжувала б керувати, були зламані українським референдумом 1 грудня 1991 року. Ми, як правило, говоримо про грудень 91 року, що це кінець Радянського Союзу. Насправді це був тільки початок довгого процесу, так би мовити, цивілізованого розводу, розлучення, як тоді казали в Києві, бо Путін і сьогодні заявляє про те, що ми думали, що значить, співдружність – це нова форма російської державності, нова форма російського контролю над пострадянським простором. І якраз в грудні починається цей процес визначення, чим є співдружність, і Україна знову відіграє ключову роль довести, що незалежність – це незалежність. Ми, власне, коли ми говоримо незалежність, ми маємо на увазі незалежність, але не нову форму залежності від Росії.
Сергію, і от ми згадали і оці згадки про Крим, Донбас. Упродовж 25 років української незалежності Донбас не звучав так, як він зазвучав у 2014-му з російською агресією. Але оці фрази від Єльцина і Горбачова, чим вони були підкріплені? Бо якщо читати від сьогодні, думаєш, а чи був якийсь історичний підтекст того, чи вони просто з цим загравали?
Значить, фактично Горбачов в останні кілька років гру, яку він грав проти суверенізації республік, в тому числі і Росії, він підбудовував всілякі національні рухи в рамках цих республік, створював автономії, тоді якраз створилася Кримська автономія, для того, щоб зупинити процес суверенізації. І йшлося про карту національних меншин. І це карта, яку грав Горбачов, і яку потім, власне, Єльцин і особливо Путін перебрали. Знову-таки Єльцин на протязі довгого періоду часу не міг визначитися, що робити з цими, значить, співвітчизниками за кордоном, а <clears throat> Путін цю карту якраз зіграв зараз в російсько-українській війні, але ця карта була там і вона вже була з початку 80-х років. Так що питання тільки, чи наступний гравець в Кремлі витягував її з колоди чи ні, чи тільки пригрозував, значить, грозив нею, чи фактично включався в якусь дуже таку активне використання цієї карти. Ми маємо рекомендації, які були дані Горбачову, його радниками восени 91-го року, про те, що треба мобілізувати всілякі групи, політичні групи, артистів, письменників для того, щоб їхати в Крим, зокрема, і агітувати проти української незалежності. І Ці пропозиції були зроблені Горбачову вже запізно для того, щоб він міг щось зробити. Він фактично був банкрутом і політичним, і фінансовим, десь в жовтні, в листопаді 91-го року, але такі пропозиції були. З точки зору російської політики в цей час, Росія, особливо коли вони вирішили, що їм треба терміново робити економічні реформи, інакше рейтинг Єльцина впаде, це був десь жовтень-листопад 91-го року, Гайдар пояснив Єльцину, що у нас немає часу для того, щоб чекати, щоб інші республіки підтягнулися, і у нас немає грошей для того, щоб їх підтримувати. Ми зараз маємо забрати наші гроші, які ми отримуємо з продажу нафти і газу, для Росії. Росія має відтворитися, відбудуватися, а через наступні 20 років республіки самі зберуться. А якщо не зберуться, то головне це те, щоб з нами були ті, які межують з нами, так би мовити, кордон на кордонах географічно. Я подивився на карту, ну це подавляюча більшість республік. Так що десь восени 91-го року вже проговорювалися речі про те, що Росія має відступити, Росія має відбудуватися, але Росія не залишає своїх, значить, амбіцій чи не залишає пропаганди своїх прав для того, щоб визначати майбутнє пострадянського простору. І це фактично холодна війна, ви згадували холодну війну на початку, вона припинилася скрізь у світі, крім пострадянського простору, бо порозуміння між Росією і Сполученими Штатами, що стане з цією частиною світу, ніколи не було. І тут якраз таке змагання економічне, політичне, культурне і так далі продовжувалося після 91-го року, після 89-го року. Тобто холодна війна тут ніколи не скінчилася.
Сергію, ще два в мене є питання, уточнюючих саме з тих ваших досліджень. Багато нині говориться про те, що про Будапештський меморандум, про відмову України від ядерної зброї, як часто якусь таку слабину, яку зробив президент Кравчук, і особливо в цих умовах, от якби в Україні була ядерна зброя. Але чи не з ваших досліджень, коли читати, є відчуття, що питання якраз ядерної зброї було б принциповим для того, щоб і Сполучені Штати визнали незалежність України, і Казахстану, і саме це питання для них було основоположним, і ця домовленість про відмову від ядерного арсеналу була здійснена набагато раніше, ніж в 94-му.
Так, це було ключове питання. І коли з Біловезької пущі вперше подзвонили Бушу, якраз перша інформація була про ядерну зброю. Це був ключове питання для Сполучених Штатів Америки, і фактично Визнання України Сполученими Штатами в 91-му році не відбулося, якщо б не були дані відповідні заявлення. Тоді йшлося про центральний, фактично московський контроль над ядерною зброєю. Пізніше ці речі переговорювалися. І взагалі Будапештський меморандум – це є надзвичайно велика перемога України, і, зокрема, української дипломатії, про яку в Україні мало хто знає. Бо фактично Сполучені Штати відмовилися і західні держави відмовилися дати будь-які гарантії після вивозу зброї, оскільки вже, значить, Україна, в принципі, годилася на це раніше. І тоді, власне, через зусилля українських дипломатів вдалося створити цей окремий текст, Будапештський меморандум, в які були зведені всі зобов'язання, які міжнародна спільнота давала відносно, значить, недоторканості кордонів і так далі, і так далі. Це не були нові зобов'язання. Через це вони називаються, значить, не гарантії, а assurances. Але такий документ був створений, і його Сполучені Штати і інші країни підписали. І фактично сьогодні Україна має цей надзвичайно важливий документ, в якому, знову-таки, ніяких нових гарантій не було дано, але були підтверджені ті старі, і це було зроблено якраз у зв'язку з входом України як неядерної держави в договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Так що це, значить, велика, велика заслуга якраз українських дипломатів тоді в 90-х роках в дуже складних умовах, коли на них був тиск із Сполучених Штатів Америки, із Росії. Тобто, якби Україна цього не зробила, це був би те, що англійською називається failed state, тобто не було б ні визнання, ні підтримки, ні економічної, ні якоїсь співпраці з боку решти світу. Це був, значить, на жаль, абсолютно необхідний хід. Ми б не мали незалежної держави, якщо б ми на це не пішли тоді в 91-му році і за кілька років пізніше.
І, Сергію, сьогодні, в 2016-му та й останні кілька років ми говоримо часто про якісь такі напівкроки, оці всі компроміси. Так, тоді були комуністична партія, яка нібито перефарбувалася в партію вже незалежних людей. Говориться про те, що дуже багато людей з комуністичної еліти, з номенклатури просто насправді не змінилися. Як ви можете про це говорити? Що ми сьогодні маємо знати, якщо, знову ж таки, повертаючись до ваших досліджень і архівів, дивимося там про такі фігури, як там генерала Морозова, який був етнічним українцем, хоча вважався росіянином, але був радянським генералом, і який категорично потім виступив щодо там незалежності, Як ви от через ці 25 років бачите роль тієї комуністичної радянської еліти? Чи вона справді якось себе достойно проявила, чи вона перефарбувалася? Звісно, багато деталей, але якщо так коротко підсумувати.
Це питання фактично стосується моєї іншої книжки, яка називається «Брама Європи», яку тільки що видало харківське видавництво «Клуб сімейного дозвілля», так що я запрошую глядачів подивитися на цю книжку. Там я говорю про 90-ті роки, тобто період вже після формального закінчення існування Радянського Союзу, і про співпрацю і конфлікти між різними елітами. Українська незалежність – це є продукт фактично такого альянсу між національно-демократичними силами, головним чином базовані в Західній Україні і в Галичині, Львів був центром цього руху, і партійно-номенклатурної еліти, частини її, яку очолив Кравчук. І третій компонент – це був такий ліберальний рух великих міст України на Сході, ліберальний, а також робітничий рух. Тобто Харків є якраз ознакою цього ліберального руху, Донецьк і Донбас – це робітничий рух. Тобто 3-4 гравці зійшлися разом для того, щоб зробити таке miracle, таке чудо української незалежності можливим. І в Україні поєдналися кілька процесів, які, наприклад, народно-демократичний рух – це більш-менш модель Балтійських республік і Східної Європи, як Польщі. Ліберально-робітничий рух – це, скажімо, пов'язано з паралелі десь можуть знайдені в Москві або в Свердловську, плюс ця національно зорієнтована партійна еліта. Тобто було досить багато гравців, і 90-ті роки ми бачимо фактично спосіб, в який ці сили співпрацюють, маргіналізуються, хто виходить вперед, хто з'являється на поверхні, і українська незалежність, яку ми отримали, це є продукт компромісу. І українська політична еліта стала і виробила цю політичну культуру компромісу, яка існувала в Україні до подій січня і лютого 2014 року. Тобто в Україні вона була корумпована, вона була якась, значить, не дуже зорганізована і так далі, але фактично не було того, що англійською називається political violence. Тобто людей вбивали будь-за що, але не за політику.
І це, значить, якраз ознака цієї компромісності і самої незалежності, і компромісної політичної культури, яка виробилася в Україні, тобто така демократія by default, що є дуже добре і позитивно, бо демократії, які створені на підставі підручника, вони не працюють. І в 14-15 роках фактично ця ситуація змінилася. Тобто сьогодні ми маємо силу, військову силу, насильство як аргумент, як інструмент політики. І я ще не знаю, не певен, як це позначиться взагалі на українському політичному процесі, як це позначиться на майбутньому України, але однозначно, що незалежність, яку вдалося вибороти просто з бюлетенями і проголосувати, демократію, яку вдалося мирно отримати наприкінці 80-х років, сьогодні для того, щоб ці речі існували і продовжували існувати, треба навчитися їх захищати зброєю в руках.
Дякую вам дуже, Сергій Плохій, український історик, і нині маємо його книжку «Брама Європи», тож читаємо і дізнаваємося, бо міфів забагато, а факти є фактами.